Мої вітання вам, діти. Сьогодні гарний сонячний день. До вас завітала гостя. Хто вона, дізнаєтесь, відгадавши загадку. В жовтий лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця осінь. Осінь пропонує вам з нею пограти. Гра «Додай словечко». Продовжіть моє речення. Настала чарівна пора року осінь. Промайнув перший місяць осені. Вересень. Зараз хазяйнує другий місяць осені. Жовтень. Холодом війне останній місяць осені. Листопад. Після теплого дощику в лісу багато, правильно, грибів. Відлітають в теплі краї птахи. Восени часто йдуть холодні дощі. Сіру шубку на білу змінює зайчик. Залягає на зиму в барліг ведмідь. За яскравою осінню прийде білосніжна зима. Молодці, гарні відповіді. Гра «Вкажи осінню ознаку». Якщо відповідь так, зелена позначка. Якщо відповідь ні, червона позначка. Восени тане сніг. Ні. Небо часто вкрито темними важкими хмарами. Так. Жовтіє листя на деревах.
Так. Восени на деревах з'являються бруньки? Ні. Часто восени йдуть затяжні дощі. Так. Ніч довшає. Так. Пташки співають радісні дзвінкі пісні. Ні. Восени квітнуть хризантеми, айстри, чорнобривці. Так. Діти купаються в морі та засмагають. Ні. В садах збирають багатий врожай фруктів. Так, діти, це восени. Осінь каже вам всім молодці. Але з вами вона ще не прощається.